Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, почну з того, що з самого раненька забігаю на базар, і одна дівчинка продає лохину. Зранку зібрала, привезла на базар. Дивіться, яка вона свіжусінька, смачезна, не втрималась і купила. Ціна просто бомбезна. В Буську на базарі такої ціни не знайдеш. Була в Єві. Сьогодні в них на акції миючий для посуди Донат, вже перевірений. По сорок дві гривні ціна бомба. Також забігла в Єву. Ну, то я забігла в Єву по парфум, а купила ще й Єву миючий. Думаю, друг мій буде задоволений. Ми з коліжанкою двоє вибирали. Нанюхалися, не можу вам передати. Вибрали ідеальний. Думаю, буде задоволений мій друг. Забігла в Єврокеш, купила я вершки. Там так само дуже гарна ціна. Також купила сир камамбер і купила сир такий. Ну, як завжди, буду експериментувати, будете бачити, буде тортик, одним словом. Все побачите, все покажу. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!